16 жовтня, Всесвітній день перезапуску серця, і ми з нашими друзями організували такий захід, щоб наші мешканці спробували рятувати життя. Ми хочемо, щоб люди во всьому світі, така мета акції, зрозуміли, що вони можуть рятувати життя, і це легко, но потрібно пробувати, треба тренуватися. 70% успішних реанімацій залежить від домедичної допомоги. Моїх особисто я підраховував, так що це дуже важливо, щоб люди знали, що робити, щоб вони не губились. І на самом деле рятувати життя дуже просто, але треба знати як.
У Всесвітній день перезапуску серця інструктори навчально-тренувального відділу Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф вчили людей проводити базову серцево-легеневу реанімацію.
Серце перестає битися і мозок не отримує кров, і через 4-6 хвилин нервові клітини починають гинути. Тому надзвичайно важливо, щоб люди, які опиняться поруч, вміли розпізнати цю зупинку кровообігу та вчасно розпочати реанімаційні заходи і покликати на допомогу 103.
Навчитися базовим реанімаційним заходам можна за декілька хвилин.
Ми коротко розказуємо про те, як зрозуміти, що людина без свідомості і не дихає, і даємо шанс здійснювати компресії грудної клітки та вентиляцію. Буквально за 10-15 хвилин людина може навчитися покомпресувати. У нас є навчальні планшети, на яких видно, наскільки коректно людина робить компресії, глибоко і часто. І наскільки якісно проводяться вентиляції. Також ми навчаємо, як безпечно застосувати автоматичний зовнішній дефібрилятор, який допомагає за потреби безпечно нанести розряд і врятувати людину із порушенням ритму серця.
Практичні тренінги із серцево-легеневої реанімації інструктори з догоспітальної допомоги екстренки проводять регулярно, оскільки ці навички можуть знадобитися будь-кому і будь-де.
Коли до тебе прибігають люди і кажуть, швидко, людині стало погано і потрібно реагувати, але в цей момент головне зберігати спокійність, адекватно оцінювати взагалі обстановку і тоді вже приступати до дій. І все. Але таких ситуацій буває багато, навіть на вулиці або в торговому центрі. Не тільки старші люди, але і дітки. Тому потрібно це вміти не тільки фармацевтам, але і звичайним прохожим людям.
Через те, що в реальному житті серцево-легеневу реанімацію доводиться проводити нечасто, ці знання та вміння необхідно час від часу поновлювати або на таких тренінгах, або на відповідних курсах. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.